Аляска, зустріч 15 числа буде там віч навіч е, Путіна і Трампа е, історично в будь-якому разі, навіть якщо там ні до чого не домовляться. Конкретно чому Аляска? Чому це найбільше місто штату обрали? Е, там будуть спільні заяви. От і далі буде зустріч. віч-навіч. Віч. Е, до речі, зараз ще на Алясці і очікуючи, і стихійне лихо. Так так, так чому там Чому там і чому, от як там все складається зараз, станом на цю мить? Е, ми розбиралися. Давайте про це поговоримо. Етницю 15 серпня президент Сполучених Штатів Дональд Трамп зустрінеться із російським президентом Володимиром Путіним, де саме буде відбуватися зустріч. Наразі Білий Дім не називає точного місця зустрічі. Проте почесний консул Німеччини Ларі Дізброу, який також займається орендою житла в Анкоріджі, найбільшому місті Аляски. У коментарі The New York Times розповів: до нього звернулася американська секретна служба із проханням орендувати у місті житло, Тож він орендував помешкання. Ання із шістьома спальнями, і в цьому ж орендованому приміщенні, за його словами, має відбутися зустріч. Що про зустріч каже місцева влада Анкориджа, Сюзанна Лафранс, мер міста Анкоридж, заявляє, що ще не отримала офіційного підтвердження, що зустріч Путіна і Трампа пройде саме у її місті. Попри це, на сайті Федеральної авіаційної адміністрації США з'явилось повідомлення: 15 серпня, у день запланованої зустрічі, над Анкориджем закриють повітряний про. Причиною вказали переміщення ВІП персон. Польоти будуть заборонені в радіусі 48 кілометрів на висоті до 5,5 кілометрів. Натомість місцеві мешканці Аляски не надто радіють, що місцем для зустрічі обрали їх штат. Як пише неурядова організація Стендап Аляска у себе в соцмережах, цитата: Давайте об'єднаємося в Анкориджі Аляска, щоб висловити протест проти міжнародного воєнного злочинця, який тут тусується. Тож, на до дні зустрічі 14 серпня місцеві мешканці Анкоріджа планують вийти на мирний протест в знак солідарності з Україною. До речі, під час своєї прес-конференції у понеділок Дональд Трамп обмовився, мовляв, скоро їде на зустріч із Путіним у Росію. Очевидно, що Трамп мав на увазі їх майбутній саміт на Алясці, але певно забув, що ось уже понад 150 років Аляска не належить Росії, а є частиною США. Справа у тому, що Аляску відкрили лише у 1732 році. Зробили це росіяни Михайло Гвоздівий та Іван Федоров. І до 1867 року Аляска була частиною Російської імперії. У 1850-х російська імперія опинилась не в надто хорошому фінансовому становищі, а утримання Аляски коштували чималих коштів. Тож у 1867 році росіяни продали Аляску американцям. Договір був підписаний 30 березня. Увесь півострів дістався американцям всього за 7 мільйонів доларів, і, хоча тоді США не були в за. Кореспондент сумнівається, а от Дмитро Медведєв знає, та що все можливо в цьому житті. Ну слухайте жарт подивимося, як вона буде. точно зустріч буде історична. І сподіваємося, що все-таки для України вона теж ну точно не стане фатальною. Але справді от кожного дня якісь новини надходять буквально днями з оголосили в там на Алясці про те, що може бути стихійне лихо. Ну це фактично за три дні до зустрічі. Надзвичайники просять евакуюватися взагалі жителів через очікувану повінь, але знову ж таки це. Не на всій території штату. От як воно буде, побачимо. Дуже багато всього. але Давайте зараз змінимо тему, тому чекають. що давайте дочекаємося вже. да, Поменше там якихось здогадок, побільше вже фактів буде вже в п'ятницю, очевидно. Так, зараз до Угорщини е е у Орбана виявили секретну дачу. У прем'єра Орбана, от нічого не нагадує вам. Там значить зебри бігають вільно, там доріжки підігріваються, щоб взимку сніжок не прибирати. От, ну залі сам Орбан напрягає, що це не дача, Це ферма, яка ще від батька йому дісталася. От, хоча Орбан насправді більш-менш такої простої родини, ну не суть. А коротше, давайте подивимось, потім поговоримо. Скандал розгорівся після того, як угорський депутат Акош Хатхазі опублікував фото недобудованого маєтку прем'єр-міністра Віктора Орбана у Хатванпусті. Втім, Орбан наполягає, що це ферма його батька, і вона ще навіть не закінчена. Депутат опублікував фотографії комплексу, зроблені чотири роки тому. За його словами, кадри були зроблені робітником, який там працював, але швидко звільнився. Тепер роздобути фото складніше, бо, як зазначає Хатхазі, у робітників Збирають телефони, коли вони заходять на територію. Щоб люди на власні очі могли переконатися, що будівництво занадто розкішне, як для ферми, депутат організував екскурсію протест перед маєтком. На територію протестувальників не пустили, тож вони зазирали через паркан з драбин. Тепер депутат Акош Хадхазі регулярно бере участь в подіях, що стосуються маєтку. На своїй сторінці у Фейсбук він викладає фото і стверджує, що на території нібито ферми є житлові приміщення. Днями Хадхазі поділився новою порцією фото з підземної частини маєтку. Зазначив, що будівельник, який їх зробив кілька років тому, запевняє, що за дверима є величезний сейф. Також посилається на відео, де видно велику кімнату, придатну для зберігання великої кількості їжі. За словами Хадхазі, на основі документів, які він бачив, можна припустити існування підземної системи бункерів. Однак опублікувати докази не може, оскільки автор не наважився їх надати. Але є відео з дрона зняте протестувальниками. На відео видно сади, підземний гараж, а також зебр та інших тварин, які вільно пересуваються територією. Ситуація навколо маєтку у Гатванпусті вже викликала інтерес у віце-прем'єр-міністра та міністра закордонних справ Польщі Радослава Сіко. Орського у своєму дописі він жартома запитує, чи є зебри традиційними сільськогосподарськими тваринами в Угорщині. А Петер Мадяр, голова опозиційної партії Тиса і головний суперник Орбана на майбутніх виборах, вже пообіцяв, що у разі його приходу до влади розпочне розслідування щодо активів всіх колишніх членів та представників уряду, а також їхніх близьких родичів. Ай захиталося крісло набирає під Орбаном. обертів, да. скандал. цей набирає Ну ти знаєш, набирає. насправді не хочеться говорити про маєток. Я думаю, що в Угорщині це такий секрет Полішинеля був, мені здається. Багато хто знав, що є такий маєток, Угорщина країна невелика. От. Але те, що захиталося крісло під Орбаном, це от цікавий момент. Тому що розхитує його найбільше не пряма радикальна опозиція, а його фактично, фактично, колишні соратники. Mm -hmm. Більш молоде крило цієї право консервативної партії. Молодіші, сильніші. Харизматичніші. А от цікаво, знаєш, як там жаба гадюку, да? от цікаво, як воно буде. Так, да. от ну подивимось. Ні, ну, це слідкувати. наші сусіди це, це страшенно, цікаво. страшенно цікаво. Але аналогії справді от ми так одразу та, подивилися. Маєток раптом з'явилася інформація. що раптом там дуже, дуже дуже щось нагадує. Так. Я думаю, що на цьому маєтку більшість від кого з'явилася інформація, більшість з орбаном випивали, сиділи і так далі. Скоріше а, а, все. так воно і буває, але подивимось. Так, ну а далі поговоримо про фейки, які знову ж таки штампує Росія. От тепер цинічна брехня окупантів про те, що мовляв на тимчасово окупованих територіях немає попиту на українську мову, саме тому росіяни її забороняють. Ну але насправді всі розуміємо, що це черговий злочин. Тому давайте ми найабсурдніші фейки щодня збираємо, спростовуємо їх. Подивіться, будь ласка. Сполучені Штати Америки відмовили Ростему Умірову у посаді посла України через його подвійне громадянство. Секретар Ради національної безпеки та оборони України буцімто має американський паспорт. Такий фейк поширюють проросійські пабліки. Те, що це вигадка росіян, легко перевірити, зайшовши на сторінку публічних декларацій українських чиновників або в єдиний реєстр декларацій. В декларації Умєрова чітко зазначено лише одне громадянство українське. Варто зазначити сім'я Рустема Умєрова і справді проживає у США ще з 2016 року. Проте ні він, ні жоден член його сім'ї не мають американських паспортів. Окрім того, згідно із законом України про державну службу, особи з громадянством іншої держави не можуть вступати на державну службу. Бо більше у 2023 році саме Міноборони України офіційно спростували чутки, начебто Уміров і його сім'я мають американське громадянство. Працювати мають усі. Черговий абсурдний фейк росіяни вигадали про українських пенсіонерів та людей з інвалідністю. Буцімто депутати в Україні анонсували реформу, через яку пенсіонери після 65 років та люди з інвалідністю повинні будуть працювати. Такий брехливий вкид. Ворог поширив у Тікток. На відео автор розповідає ініціаторкою ідеї є Оксана Жолнович. Котра до липня 2025 року очолювала Міністерство соціальної політики України, та насправді жодної подібної ініціативи ніколи не існувало. А російські пропагандисти перекрутили слова чиновниці в інтерв'ю 5 липня. Одному з українських видань Жолнович заявила: пенсіонери та люди з обмеженими можливостями хочуть працювати і бути частиною соціального життя. Держава має підтримувати громадян і допомагати проходити курси та навчання для пошуку потрібної роботи, але лише за власним бажанням. Окупанти цинічно брешуть у спробах виправдати своє злочинне рішення заборони української мови на тимчасово окупованих територіях України. Так мережею шириться заява речниці Міністерства зовнішніх справ країни агресора Захарової. Мовляв, на тимчасово окупованих територіях немає попиту на українську мову, тому окупанти не забороняють, а вчити її просто ніхто не хоче. Це цинічна брехня і ще один злочин росіян проти українського народу 23 червня. Міністерство освіти РФ опублікувало проект указу, який забороняє вивчення української мови у школах. Та насправді, згідно із загальнонаціональним опитуванням соціологічної групи рейтинг. Проведеного на всіх територіях, окрім окупованих частин Донбасу та Криму, у березні 2022 року, 61% жителів південних: а це Одеська, Миколаївська, Дніпропетровська, Херсонська та Запорізька, та 42% східних Харківська, Донецька, Луганська областей України назвали українську мову рідною.